Вітаю.
Власне, знаємо, що у вас такий план вже давно і ви за ним працюєте. От одразу хочу спитати така річ. Хмельницький тільки починає над цим працювати. Зокрема, місто отримало грант в триста із гаком тисяч євро на те, аби розробити ось цей план, і будуть залучати для цього через тендери навіть іноземних експертів, які допоможуть це зробити. Зважаючи на те, що ви вже маєте досвід і роботи, і самого цього плану, на що варто звернути увагу, аби, можливо, у вас були якісь прорахунки і щоб такого не повторилося в, у Хмельницькому?
Ну, передусім, я вітаю те, що Хмельницький, як міська рада, розробляє цей план і що цей процес стартував. Це, це вже дуже добре, і це попер... ну, таким чином Хмельницька міська рада попереду багатьох інших обласних центрів, які ще не почали цей процес, наскільки я знаю. А, власне, одне із того, на що я хотів наголосити, але ви вже сказали, що дуже важливо залучати іноземних фахівців, оскільки досвід в цій сфері є набагато більший, ніж у тих органі... організацій, які є в Україні. Тому що в Україні успішні плани сталої міської мобільності, які розроблялися, це під іншою назвою для Вінниці, також для Львова, Житомира, Полтави, розроблялися, власне, з залученням іноземних фахівців. І з, оскільки ну, у нас дуже часто є таке, що а давайте ми зробимо все своїми силами, ми все знаємо, і ми кожен день там їздимо, користуємося нашим містом і опишемо суто свій досвід, не дивлячись на те, як, як роблять, як пересуваються інші мешканці, як пересуваються мешканці навколишніх населених пунктів і так далі. І, власне, це дуже приємно, що Хмельницький пішов правильним, на мою думку, шляхом.
Досвід яких міст ви безпосередньо використовували у Львові?
У Львові ми вивчали досвід дуже багатьох різних міст. В Україні це Вінниця як перша, перше місто, яке розробило аналогічний документ. Так само у нас консультанти були з Німеччини, з Швейцарії по різних аспектах. Власне, дуже важливо, щоб ті, хто буде залучений, знали таку особливість багатьох українських міст, якої немає, наприклад, ті, ну, дуже часто в Німеччині чи Польщі. Це великі і дуже гарно охоплюючи місто мережі електротранспорту, тобто тролейбуса, оскільки зазвичай в Німеччині це більш поширений трамвай, чи в Польщі. Натомість у Франції, Італії і Швейцарії особливо тролейбусні мережі є в містах, які менші, ніж деякі наші райцентри. І е, це знання, як, як використовувати, як привести е, ті мережі, які нам дісталися у спадок, до е, сучасного стану, це дуже важливо. Е, щодо...
Так,
Так, прошу.
Е, ну, далі будемо вже так, практично, бо і часу багато не маємо для того, щоб зрозуміти. Я наскільки зрозуміла, що якраз йдеться про те, що основна ціль – це зменшення, ну, щонайменше у Львові, але я не думаю, що це буде винятком для будь-якого іншого більш-менш великого міста в Україні. Це зменшення е, автомобілів, приватних автомобілів не тільки на дорозі, а особливо ще й е, на паркувальних майданчиках, бо з тим є великі проблеми. У Львові, зокрема. Е, та й в Хмельницькому вже так само вони є. Е, як, які підходи для цього потрібно застосовувати? Я теж розумію, що є дуже величезний перелік завдань, які потрібно втілити, але якісь ось такі ключові, які, можливо, спершу не здається, що вони так мають спрацювати, а вони дають саме потрібний ефект.
Ну, власне, ціль не є зменшення кількості автомобілів, ніхто не, не може ставити перед собою задачу там, забрати частини мешканців право користуватися чи ще щось, це так не працює, якщо ми не в тоталітарній країні, а ми такі не є. А ціль зменшити е, частку користування автомобілем в, для поїздок по місту, в першу чергу, не е, у вихідні десь е, з метою відпочинку, а по місту в пікові години е, з такою щоденною метою на роботу, на навчання, на закупи. І, е, власне, е, одна з цілей, ну, не так плану, з точки зору плану сталої мобільності, зараз е, на форумі мобільності, який зараз відбувається, була е, секція щодо громадського електротранспорту, і е, всі, хто брав слово, погодився, що важливіше інфраструктура громадського транспорту, ніж навіть е, сам транспорт, який їздить, тому що якщо е, ви навіть дуже найсучасніший автобус, тролейбус, трамвай пустите по вулиці, яка, ну, чи автомобіль по вулиці, яка е, не ремонтувалася сто років, асфальту на якій немає, чи немає колій, чи е, напруга в електромережі скаче від нуля до тисячі вольт, е, він довго не, про, не проживе і він не буде е, перевозити пасажирів. Власне, задача е, найменшими витратами е, перевозити комфортно великі кількості пасажирів, які є в наших містах. Україна має великий плюс, що історично Кількість, частка пасажирів громадського транспорту є дуже велика, і для нас, якщо для багатьох міст Європи задача збільшити кількість пасажирів, то для міст України задача, щоб не втратити цих пасажирів, щоб вони не перейшли всі на поїздки вранці на роботу машиною в центр міста, куди їдуть тисячі людей, людей одночасно.
І щоб їм... І е, давайте ще буде останнє запитання, бо ми просто більше не зможемо зараз осягнути. Е, ну, власне, у вас та, теж так само, що йдеться про те, що ремонт вулиці тепер не означає ремонт дороги, зняття старого шару асфальтного покриття, чи то буде бруківка, і е, встановлення, встелення нового. Е, йдеться про інше, про те, що це потрібно комплексно підходити, і це має бути такий простір, який буде підлаштований вже під всіх. І якраз дорога ось ця, це вже не найважливіше, а потрібно організувати сам рух на цій е, ділянці, щоб е, це працювало. Для цього ви так само зараз і будете е, вже використовуєте ну, конкурси для того, щоб подавали і показували, як вони можуть зробити це, і щоб архітекторам, щоб це було і гарно, і вигідно. Наскільки це вже виявилося дієвим і як це впливає на міський бюджет? Тобто наскільки це підвищує вартість робіт, порівняно, якби там робили частково чи ще якісь подібні речі, чи навпаки жодним чином не впливає, чи підраховували?
Ну, це залежить від кожного конкретного випадку, але е, я б сказав, що в середньому конкурс і витрати на його проведення не збільшує витрат будівельних, оскільки е, ну, варто розуміти, що витрати на проєктування становлять дуже невелику частку від загального кошторису. І якщо ми вибираємо між дешевим неякісним проєктом і дорогим якісним, це, можливо, буде там один відсоток від кошторису будівництва. В той же час, завдяки якісному проєкту, ми зможемо не, не витрачати більше на будівельні роботи. І як мінімум той один відсоток зекономити, або за рахунок цього одного відсотка зробити набагато більший комфорт і е, безпеку пересування на цій вулиці наступні десятки років.